1992 року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України. 23 серпня в державі відзначається День державного прапора. На центральній площі міста Тисменці відбулись урочистості з цієї нагоди. Почесне право винести державний прапор України надано молодим, адже їм розбудовувати і возвеличувати нашу державу. Процедуру освячення державного прапора провадили отець Володимир та отець Роман. Державний прапор України освячено.
23 серпня 2004 року ми святкуємо День Державного прапора України на вшанування багатовікової історії українського державотворення, української символіки незалежної України. Я переконаний, український прапор – це історичний дух, це наша совість і незламність, це пам'ять про героїчне минуле і таке ж героїчне сьогодення. Це гордість, слава і велич нашої нації. Нехай наш прапор гордо майорить над Україною і буде священним оберегом у всіх наших справах. Слава Україні!
Це є 25-та річниця нашого прапора, а батько Надійки захищає наш спокій на сході. Я особі Надійки хочу подякувати всім батькам, всім синам, всім нашим чоловікам, які зараз в АТО. Слава їм, слава Україні!
Поряд з державним прапором України на флагштоках майорять прапор Тисменицького району та гміни Щельце-Опольське.